Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Ну а у нас третій урок роботи з текстовим документом, і ми сьогодні маємо розробити з вами зміст. На минулому уроці ми створили титульну сторіночку, колонтитули, а на позаминулих уроках розробили з вами стилізацію самого документу. Що ж таке зміст? За означенням, зміст являє собою список заголовків документа і нумерації сторінок, на яких починаються розділи з цими заголовками. І користувачі, які не вміють працювати з Word, дуже часто роблять наступне. Коли вони створили і оформили документ, вони починають копіювати заголовки або переписувати їх вручну і переносити на сторіночку змісту. Займає це дуже багато часу, і взагалі виконання цієї роботи доволі дурна справа, тому що спочатку ми скопіювали ці заголовки. Потім ми лазимо по сторінках і дивимось, на яких же ж сторінках ці заголовочки у нас розміщені, прописуємо їх тут. Після цього оформлюємо наш зміст, щоб він виглядав у нас якось більш-менш красиво. А після цього будь-яка корекція вмісту документу, зміна кількості сторінок призводить до того, що зміст доводиться переробляти. Тобто, як кажуть, безглузда робота. А якби я вам сказав, що зміст можна створити буквально у пару кліків, причому зміст, який буде слідкувати за вашим документом. В нас є розміщені заголовки, і наш документ знає, що це заголовки. Так як на першому уроці з цим документом ми з вами створили так звані стилі для нашого оформлення тексту. І тут ми вказали, що це заголовок першого рівня, головний заголовок у розділі, а це в нас заголовок другого рівня, тобто підзаголовок з меншим значенням. Але тим не менш наш редактор Word чітко знає, що це саме заголовки. Тому нам потрібно зробити тільки одне: поставити курсор після нашого тексту, натиснути Enter, щоб перейти на наступний абзац. Включити тут стиль звичайного тексту. Бачимо, він у нас став на своє місце. Прибрати відступ першого рядка в абзаці. Тобто поставити просто курсор на початок. І виконати команду посилання, зміст. І ось у нас вже є змісти. Тут є два варіанти оформлення змісту. Автоматичний. Тут на вибір можете вибирати будь-який, вони схожі між собою і відрізняються тільки у дрібницях налаштування. Є ручний зміст. Ручний зміст не дуже прикольна штука, тобто, вибравши його, ви бачите такі заготовочки, які маєте заповнювати все одно вручну. Нам цей варіант не підійде, ми виберемо просто автоматичний. Зміст збудовано. Подивіться, всі сторіночки тут вже записані. І якщо я навіть перейду в свій документ і додам собі ще тут одну сторіночку, ось вона, або навіть декілька сторіночок. Якби заголовки в мене переїхали і були вони там десь на третій сторінці, а стали на дев'ятій. Що мені потрібно?
Зробити в змісті, щоб мій зміст був актуальним? Це дуже просто. Поставити в ньому курсор, натиснути кнопочку "Оновити табличку" і вибрати "Оновити лише номери сторінок". Клац, і бачимо, що вони всі змінилися і переналаштувалися. Після того, як ви зміст створили, нам залишається тільки одне – привести його зовнішній вигляд до зразочку у нашому документі. Якщо подивитися, то зміст починається зі слова "Азія". Відповідно, слова "зміст", "найвищі вершини", "зміст" слово нам не потрібні, і їх треба звідси видалити. З цим будьте дуже і дуже обережні, тому що коли ми починаємо виділяти щось у змісті, дуже часто зміст виділяється весь повністю. І при видаленні чогось із змісту ми можемо прибрати весь зміст. Також, якщо ми перейдемо за допомогою клавіші Backspace до видалення змісту, ми бачимо, що перший пунктик перестав бути пунктиком списку, а став заголовком. Тому з цим моментом також треба бути обережним. І якщо нам потрібно прибрати звідси слово "зміст", то прибираємо ми його від початку. Після цього необхідно оформити зміст так, як він у нас виглядає тут. Заголовки першого рівня, тобто частина країни, в нас просто оформлені курсивом. А ось назви вершин, заголовки другого рівня оформлені напівжирним шрифтом. Відповідно, і тут маємо це зробити. Виділяємо перше слово, затискаємо клавішу Ctrl і ось так виділяємо всі-всі-всі наші заголовочки. Перейшли на головну сторіночку, зробили курсивчик, чудово. Після цього виділяємо заголовки другого рівня, зробили жирненьким і, власне, все. Нам залишається просто клацнути десь поза межами нашого заголовочку для того, щоб він застосувався. Робота з нашим документом завершена. Перевірити правильність оформлення нашого документу можна за змістом, чи всі заголовочки сюди зайшли, чи нумерація сторіночок у нас стоїть так, як треба. Але якщо ви зробили все правильно, у вас є ще одна просто суперова штукенція. Відкриваємо вкладинку "Подання", і ось тут є область переходів. Це просто казка для будь-якого документа. Поставимо тут галочку і побачимо наш списочок. Але це не просто списочок. Ми можемо тепер тут обирати наші заголовки і легесенько гуляти по нашому документу. Скажімо так, це зміст нашого документу, але зміст не простий, а де кожний заголовок став таким собі гіперпосиланням всередині нашого документу, за яким ми можемо рухатися і листати саме ту сторіночку, той розділ, який нам потрібно відкрити. Дуже часто в великих документах роблять ще так звані зноски, які ми можемо побачити у книжках внизу сторінок, або алфавітні показчики. Але це вже теми наступних уроків. Тож, якщо ви ще не підписалися на канал, підписуємося і слідкуємо за новинами. Ну а я на цьому завершую. Чекаю ваші виконані і правильно оформлені документи на перевірку і зустрінемось на наступному уроці. До побачення!